Аврора.
Аврора.
Ідем купимо тобі якусь херню. Та ні, я пошуткував. Діан, то просто відео таке. Там та дитина і ти завжди хочете в ту Аврору зайти, якусь фігню купити. А нам тут нічого не треба. У Миколаї по двадцять сім гривень. Угу. Що тут за фігньовіна? Ні, нам ти не треба горняток, у нас вже повно тих горняток.
Чашка.
Все, йдемо вже звідси.
Ні.
Діана, ну що ти за...
Це ручка.
Та, будеш писати. <laughs> Ручки більше, ніж ти.
На уроці.
<laughs> Діан, ходи, я вже йду. Пішли. Ні. Ні.